Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Ну і що у ці хвилини відбувається на ділянці Соледар-Бахмут, де точаться найбільш запеклі бої, дізнаємось у нашої Юлії Кирієнко. Зараз вона на прямому зв'язку звідти. Юлечко, росіяни періодично хваляться, що можуть влаштувати нашим у Соледарі котел, тобто оточити їх. Наскільки висока така небезпека?
Вітаю, Алло. Сказати однозначно, хто повністю контролює Соледар, зараз неможливо, тому що там ситуація змінюється дуже оперативно, ледь не щосекунди, але точно можу сказати, що ані котлу, як кажуть росіяни, ані будь-якого оточення у місті наших військ немає. 46-та десантно-штурмова бригада, яка боронить Соледар, вона займає визначені позиції і досі все ж таки намагається відбити атаки росіян. Чому саме росіяни так взялися за це невеличке місто Соледар? Таким чином вони намагаються прокласти собі дорогу до головного міста цієї ділянки фронту, а саме Бахмута. Його не можуть оточити вже понад півроку і не можуть заблокувати ключові дороги. І саме сьогодні знову наші Збройні сили завадили росіянам це зробити.
Вона не під вогневим контролем, ця дорога, вони ще не підійшли на дальність прямого пострілу. Ситуацію, бачиш, о, Хаймарс його.
Ого, як голосно. От щойно просто над нами пролетіла ще одна ракета. На жаль, шум машини приглушує шум реактивної артилерії, але вона дуже гарно зараз насипає у бік ворогів. Тож я би не концентрувалась насправді лише на Соледарі, бо те, що зараз ми бачимо на мапі театру бойових дій, це насправді велика битва за Бахмут і саме велика битва на Бахмут. Там є ще південні напрямки, які атакують росіяни. На цих південних напрямках є кілька невеличких сіл, через які вони намагаються прорватися на іншу ділянку фронту і знову оточити одну з ключових трас. І ми поспілкувалися з бійцем, який боронить південні підступи до Бахмута. І от що він нам сказав.
Зараз вони закріпилися на певних позиціях, і зараз іде позиціонка, вони потихеньку-потихеньку то там, то там прощупують наші місця, де можна зробити якісь там штурмові дії або наступ. Та, і вони лінія, вони просто тиснуть, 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 десь вони протисли там, і вони там можуть просуватися, але ми намагаємося їх з боків зрізати. Тобто я б назвав дії нашої армії більш інтелектуальними. Людський ресурс у них на безліміті, і вони використовують його дуже так, не цінуючи.
Зник зв'язок, на жаль.
Алло, мене ще чутно?
Чути. Слухаємо уважно.
Я можу про... Вибачте, будь ласка, зник зв'язок. Отже, продовжуємо про ситуацію навколо Соледару Бахмуту і от про саме місто тепер, адже Бахмут, попри війну навколо, він живе, там досі залишається щонайменше 10% населення, а до Великої війни це було майже 70 тисяч людей. Вони набирають воду із калюж, ріжуть дерева на вулицях, аби пустити їх на дрова та зігрітися у буржуйках волонтерських, які встановили у власних квартирах. Ви бачите, скільки на вулицях людей, але найбільше їх можна зустріти у пунктах обігріву. 3 пункти обігріву працюють у Бахмуті, і саме там вдень під канонади артилерії можна зустріти саме місцеве населення. У Бахмуті досі працює пункт незламності. Це те місце, куди місцеві приходять, аби погрітися, подивитися новини, отримати гуманітарну допомогу, теплі речі, які навезли волонтери. Ось тут пункт видачі медикаментів, тому що аптеки по місту не працюють, і саме тут люди можуть отримати необхідні для них ліки. Далі можна побачити, як стоїть буржуйка, біля якої гріються люди, п'ють гарячий чай і намагаються хоч якось витримати цю війну навколо міста. А які найбільші потреби зараз?
Противовирусные.
Всі хворіють на такому холоді, да?
Да. Да. Артриты, артрозы, остеохондрозы с горячего в холодное.
А чому ви не виїжджаєте?
Не хочу.
Ну чому? Тут же небезпечно.
Ну, просто не хочу. Ну, безпечно, да. А где сейчас, где там лучше?
Ну, а почему мы должны уезжать? Это мой дом. Я тут прожил всю свою жизнь. И ребенок у меня здесь родился, и мы живем. Куда мы?
Дитину вивезли?
Да, ребенок на Западной Украине.
Битва за ділянку Соледар-Бахмут вже можна однозначно назвати однією з найкривавіших і найкровопролитніших, але саме для росіян, бо вони не шкодують свого мобілізаційного ресурсу. Дуже багато тіл навколо Бахмуту, і їм якось треба виправдати такі втрати і хоча б досягти хоч невеличкої перемоги, оскільки її не було аж з літа минулого року протягом цієї триденної спецоперації в Україні. Росіяни увесь час відтоді лише відступали і тікали з позицій, і наші Збройні сили намагаються і досі зберегти таку тенденцію. Алло.
Дякую, Юлечко, сили і захисту з неба нашим бійцям, ну і всім мирним людям, які там залишаються.
Дякую.
Кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко з останніми новинами із найгарячішої нині ділянки Великої війни у містах Соледар і Бахмут. Ну і те, що зв'язок з ними ще зберігається, це саме по собі диво. Дякуємо нашим енергетикам.